Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця, з вами Галина. І сьогодні я хочу вас познайомити з продукцією української компанії «Повітруля». Це компанія, яка створює набори для вишивки, компанія, яка на ринку вже 15 років. Не надто часто ми могли бачити з вами набори їх виробництва, але зараз вони нарощують свій потенціал, розвиваються. І тому я з радістю хочу вам показати, яка в них є продукція, трішки розповісти вам про цю компанію. А в кінці ще буде дуже важливе оголошення, отож залишайтеся зі мною і давайте все розглядати. Компанія «Повітруля» – це власне виробництво, вони самі розробляють схеми, самі створюють набори, комплектують. В наборах є завжди все необхідне, і тканинка, і нитки, і досить проста схема, де є мінімум бекстічу, мінімум блендів для того, щоб вишивання вам приносило лише задоволення. І також ця компанія завжди залишається на боці і на зв'язку з своїми клієнтами, дуже швидко відгукується, щоб за потреби щось додати чи замінити. Набори є різної тематики, це і пейзажі, це і якісь патріотичні сюжети, закладинки, квіти, рослини, тварини, релігійні сюжети на будь-який смак. І так само є у них набори, які вже йдуть з готовими п'яльцями, щоб швидко і зручно було вишивати і оформити свою роботу. Отож, давайте розглянемо набори, які я отримала. Давайте почнемо з маленьких наборів. Це ось такі набори закладинок для книги. Багато вишивальниць люблять читати, і, думаю, їм стане в нагоді така закладинка. Також можна її вишивати для своїх дітей, можна собі змінювати за сезоном або за якоюсь тематикою. Ось, і це може бути дуже швидкий і гарний комусь подаруночок. Так? Швидко вишити, оформити. Як бачите, тут оформлення теж продумано, як воно буде виглядати, і буде такий гарний подаруночок. Розмір у них 6 на 19,5 см, вишивається на 16 аїді. Ось давайте ми відкриємо один з таких наборчиків і подивимося, що там всередині. Ну, по-перше, давайте ще раз розглянемо прев'ю. Чудовий такий літній сюжет. Може бути комусь подарунок до Дня Незалежності України. Тут тризуб, волошки і колоски пшениці. Дуже така символічна закладинка вийде. Називається, до речі, «Квітуча Україна». А далі тут у нас є інструкція, рекомендації, що зробити перед початком роботи, як її вишивати, як завершити і як оформити. Так. Рекомендації з прання, є всі контакти компанії, вона знаходиться в Києві, також є її сторінки Instagram, Facebook, пошта і так далі. Так, давайте ще раз тут розглянемо. Тут ми бачимо таку детальну інструкцію по оформленню, є і опис, є і фото, як це все зробити, як потім зшити це все докупки, щоб отримати, власне, такий результат, як ми бачимо на обкладинці. Ну, а з другого боку ми бачимо схемку, також схематично зображено, як вишивати. Схемки дуже чіткі, я вам ось частинку можу показати. Все гарно, чітко видно, значки гарно виділяються, так, відрізняються один від одного. Ну і тут ми бачимо всю нашу палітру, вона невелика, але дуже гарне поєднання. Так, і давайте подивимося на комплектацію. У нас є два ось таких шматочки аїди, так, уже вирізані з припуском, і голочка, а також органайзер з ниточками. Ниточки тут навішані петелькою, так, треба буде перевісити. Ну, мабуть, щоб більше місця зберігалося. Ось підписані номера, ви зможете собі тут ще в клітинках підписати значки для зручності. Ниточки м'якенькі. Так, ниточки — це у нас ниточки пері. Я мала особисто один досвід вишивання цими нитками. Мені тоді, чесно скажу вам, дуже не сподобалося. І я навіть не стала продовжувати вишивати той набір. Це був від іншого виробника, тому що нитки були надзвичайно сухі, такі просто аж скрипіли, як папір, дуже важко ними було гарно вкладати. Ось, а оці ниточки, я вам скажу, дуже відрізняються. Вони м'якенькі, вони мають такий гарний блиск, як ви бачите. Думаю, камера це передає в нас зараз сонечко, отож, мало би бути видно. Гарні відтіночки, так, ні один не вибивається, тобто гарна йде розтяжка кольорів. Мені дуже подобається. Ось я, звичайно, спробую вишивати цими ниточками. Спочатку я коли <clears throat> побачила, що це не нитки ДМС, я, скажу правду, трішки засмутилася, тому що мені би хотілося вишивати ДМС, це нитки, які я добре знаю, до яких ми всі звикли. Ось. Ну, звісно, ціна би була набагато більша. От. Але коли я побачила самі оці ниточки, дівчат, я не бачу в них взагалі ніяких недоліків.
Ниточки м'якенькі, ниточки блискучі, гарні, не сухі. Отож, я думаю, з радістю буду вишивати ними. Отож, ви маєте тепер уявлення, як виглядає набір з закладинками, що туди входить. І покажу вам ще два інших сюжети закладинок. Вони в них дуже популярні. Це, я вам скажу, дівчатка, і піде як для першої вишивки. Допустимо, у вас є діти, захочуть спробувати вишивання, ну або ви вже в дорослому віці і теж хочете спробувати щось таке повишивати, буде теж дуже доречно. Ось, це у нас така була коргі. Зберігайте спокій, це якраз те, що нам зараз потрібно усім. І ось такий просто прекрасний кардинал, дуже мені сподобався. Тут є зовсім трішечки бекстічу, ось такі прожилки. А так все ось дуже красиво. Далі покажу вам великі набори. Ми з вами теж якийсь відкриємо і подивимося. Перше, що хочу вам показати, це, звісно, набір «Мама». У нас скоро наближається свято Дня Матері. Я вважаю, що це таке одне з основних свят для України, тому що Україна здавня була такою матріархальною державою. Фігура матері завжди була в пошані і залишається в пошані. Це наша берегиня. Отож, дуже чудово буде вишити такий сюжет і подарувати своїй мамі або собі, якщо ви мама, самі собі можете таку гарну картинку вишити. Це можна оформити як в багет, це можна зробити якесь прикладне оформлення, можна зробити подушечку, ну, тобто багато варіантів. Ось, сюди входить канва Аїда, знову ж таки муліне пері. Розмір готової роботи 37,5 на 9,5. Це досить така буде чималенька, довгенька панелька. Ну і давайте краєчком ока заглянемо. Мені цікаво тут подивитися, власне, на палітру, тому що вона має бути тут яскравою, кольоровою. І так, ми бачимо ось таку основу Аїду. Це Аїда теж українського виробництва, досить така гарна, цупкенька. І погляньте, які розкішні кольори. Клас. Мені подобається, дівчата. Знову ж таки, подивіться, які плавні переходи у нас ідуть у жовтих відтінках, в бускових. Є такий яскравий у нас малиновий, ось рожеві відтіночки. Теж дуже плавна така гарна розтяжка.
Неймовірно красиві оці зелені, це така весняна свіжа зелень. Краса. Яскраві блакитні і ось такі лососеві відтіночки. Всього тут 17 кольорів. Так, і давайте трошки заглянемо на схемку, трішки вам зможу показати. Ось бачите, тут є трішки бекстічу, але його зовсім небагато, просто гілочки такі невеликі. І ось такі класні букви можна вишивати. Бачите, що значки всі добре читаються, нема схожих, нема таких, що один біля одного схожі, та й взагалі вони всі різні. Кольори дуже чітко читаються, тому, я думаю, вишивати не буде жодних проблем. От я помітила тут невеликий перекос у Аїді, вона відрізана рівно по ниточці. Ось, але буває таке в рулонах, це зовсім не проблема, після прання це все вирівняється. Якщо вам так це дуже важливо, то можете попрати, а тоді починати вишивати. Після прання воно все стане рівненьке. Таке трапляється, особливо якщо це йде вже нижні слої з рулона, так, то таке може бути. Це зовсім не брак, повірте мені, як людині, яка дуже багато спілкується з продавцями різних тканин. А далі ось такий набір. Називається він «Козак Мамай». Багато хто вишиває такі, є багато розробок, але це переважно якісь дуже великі картини або багатоколірки, щось отаке. Ось. А тут ми бачимо цілком притомного розміру, так, 28 на 36 сантиметрів іде розмір готової роботи, при тому такому досить невеликому, я би сказала, розмірі для такого сюжету. Пророблений він гарно, ми бачимо тут самого козака і свічку біля нього, флягу з чарочкою, кусень хліба, кусень сала, також тут його шапка з шаблюкою, позаду стоїть кінь, майорить прапор наш, і тут такий дуб гарно, гарно зроблено. І хочу звернути вашу увагу на оцю наліпку, так, вишить для героя. 100% від продажу цього набору перечисляється на українську армію. Фонд «Повернись живим», я так розумію. Тому це двічі приємніше вишивати такі набори, купувати такі набори, навіть якщо вам прямо зараз не треба, підтримайте українську армію, підтримайте виробника, придбайте собі такий чудовий набір. Також мені дуже подобається, як зроблена тут обкладинка. Ми бачимо такий мілітарі стиль, Колір хакі обкладинка, і тут наші народні візерунки теж вишиті такими відтінками. І мені здається, що на козакові це такі берці, в яких наші захисники ходять. І також додаткову увагу хочу звернути на те, як гарно зроблене обличчя. Ось я вам приближую, подивіться, як гарно воно пророблене. Очі немов дивляться на тебе. При тому, що це, ну, невеликий розмір, там хрестики може 20, може 30, але як все чітко, гарно пророблено. Дуже мені подобається. Ось тут ниточок багато. Я думаю, що ми теж заглянемо, принаймні подивимося, які там ниточки. Ох, там багато, дівчата. Тут у нас, крім палетки, навіть двох палеток, ось погляньте, такі сизо-блакитні, ось такі для шкіри ми бачимо чимало гарних відтінків, для дуба, так. Ще у нас тут коричневі відтіночки, палітра червоних таких, зелені теж є різні. Є такі болотяні, є такі охристі, дуже гарно. І ось є навіть такий гарний ніжно-бусковий колір. І крім того, є ще чимало додаткових моточків, тих кольорів, яких необхідно буде більше. Дійсно, моточки дуже м'якенькі, ниточки дуже м'якенькі. Так, тут одна зісунулась. Ось. Мені надзвичайно подобається. От погляньте, які будуть гарні переходи ніжні в шкірі. Чудово. Також ми на звороті можемо почитати таку коротку стислу розповідь про козака Мамая, ким він був, як він зображався в українському фольклорі. Також тут чималий такий шмат Аїди 16-ї. Думаю, буде дуже цікаво вишивати. І не просто вишивати, а вкладати в цю вишивку багато думок, багато молитв за наших хлопців і дівчат, які зараз нас захищають і завдяки яким ми можемо сидіти і вишивати свої улюблені хрестики. А також в наборі є окремий лист, власне, саме обличчя козака, так, щоб, я думаю, нам зручніше було тут вишивати, ніде не помилитися, бо обличчя – це дуже важлива частина, і щоб у нас погляд вийшов саме такий, як має бути. Ось виробник подбав ще й про такий нюанс. Дуже дякуємо.
Так, не змогла я так гарненько все поскладати, але думаю, ви на мене не образитесь, той, хто отримає цей чудовий набір. І останній з великих – це набір «Рідний край». Теж дуже милий такий сюжет. Мені тут дуже подобаються мальви, я до мальвів взагалі нерівно дихаю. Також дуже мені подобається, як зроблені оці дерева на задньому плані. Мила біленька хатинка з солом'яним стрихом. І ми бачимо, тут навіть гуляють курочки-півники, цвітуть ще якісь такі квіточки, кущики, дерев'яний тин, тут ще одна хатка. І погляньте, яке класне небо. Небо взагалі дуже гарно зроблено. Розмір тут буде 33 на 22 см. Ось, до речі, тут ми бачимо ось такі ще сюжети від Повітрулі, квіткові, ось такі пейзажі чудові міські. Ось, ну, я вже цей набір відкривати, дівчат, не буду. Думаю, ви і так зрозуміли, яке там склад, яке наповнення. І покажу вам ще набір, який обрала я для себе. Такий Viva la Mexico називається. Дуже яскравий, дуже позитивний. Розмір в нього буде 21 на 21 майже, так, такий квадратний дизайн. Давайте відкриємо. Ось такий чудовий мексиканець. Це такий образ мексиканський до Дня усіх померлих, так, і вони його святкують напередодні Геловіну американського, так. І мені дуже подобається їхнє свято більше навіть, ніж Геловін. Воно дуже яскраве, воно дуже позитивне, воно не тільки для дітей, воно для всіх. Ось, і взагалі мені Мексика дуже подобається. Я там була один раз, на жаль, тільки один, але мрію ще раз побувати, тому що це така особлива яскрава атмосфера. Вони навпаки радіють у цьому святу смерті, як в них воно називається. Ну, це своя культура, вони її не бояться, всі розуміють, що життя так чи інакше закінчується смертю, тому вони її придобрюють, вони влаштовують для неї такі свята. І я вирішила теж собі вишити такий сюжет. Не знаю, чи буду його ще вишивати цілком, чи вишию тільки ось цей бомбезний череп з сигарою і в капелюсі. Про це я ще подумаю і хочу вам показати, що у нас тут входить. Знову ж таки, інструкція. На окремій сторіночці ми бачимо ключ, рекомендації, як там розділяти ниточки, як починати. Ось така Аїда 16. Ой, такий великий шматок.
<laughs> Я щось не думала, що воно таке буде велике. Але якщо глянути так, на обкладинці хрестики дрібнюсінькі. Так, о, погляньте на це свято. Справжній мексиканський карнавал. Вау! Я вражена. Дівчата, мені дуже подобається те, що я бачу. Таке буйство відтінків. Оце коричневі у нас будуть для сигари, для черепа, для капелюха такі яскраво помаранчеві, червоні, зелені класні. Погляньте, такий малиновий відтінок. Трішки тут зовсім білого. Він буде лише ось тут, я так думаю, в капелюсі на візерунку. І ще декілька ось таких відтіночків. Думаю, що вони десь теж будуть зустрічатися у черепі. Можливо, оцей дим від сигари. Ну, класно. І окремо у нас іде ще моточок чорного. Тут є теж навішана одна пасмочка, але йде ще окремо цілий моточок, тому що ним тут насправді багато, так, чого варті самі оці вусища. Ну і всі оці елементи обводяться чорними хрестиками. Ой, я вже, знаєте, в передчутті радісному. Я планую його починати десь в кінці літа, ну, щоб до осені він в мене був вже готовий і оформлений. Ну і також тут іде схема. Схема йде на одному великому листочку. Така кольоросимвольна, дуже все читабельне. Знаєте, це така непроста задача. Я навіть коли створювала свої схеми рушників, так, це важливо підібрати не просто якийсь значок для символа, а продумати, де він буде розташовуватися, з якими символами поруч, щоб зробити так, щоб кожен колір був добре читався, так? Якщо ми зробимо всі крупні ось такі значки в купці, а десь отакі всі легенькі, воно все буде зливатися. Тому це теж така чимала робота, якою інколи нехтують виробники, і такими схемами тоді дуже важко користуватися. А тут видно, що все продумано, є розуміючий підхід до вишивальниць, щоб їм було зручно вишивати і з насолодою. Ну, а тепер ще одна важлива частина цього відео, про яку я вам говорила, це те, що я хочу оці всі набори, які мені прислала компанія Повітруля, окрім свого мексиканця, хочу з ними організувати лотерею. Це буде збір для мого друга Павла Якімчука, який є ветераном нашої війни.
Незважаючи на те, що він вже не може воювати за станом свого здоров'я, хоча дуже поривається, він продовжує допомагати, він як допомагає ветеранам, для того спеціально ще проходить навчання різні, тренінги, і також він, звісно, допомагає своїм побратимам і зі своєї бригади, в якій він служив, морської піхоти, так, і іншим. Він збирає на ремонт автівки, він закриває інші потреби, які потрібні хлопцям, якісь дрони і так далі, і так далі. Якісь запчастини закуповує для того, щоб вони там на місці могли щось собі відремонтувати. Ну і, власне, ось збирає він також на ремонт автівки, на який він в 22-му році звільняв Херсонщину. Так, він був одним з перших, так, власне, їхня бригада зайшла перша у Херсон після деокупації, проводила там зачистку. Ось. І цей автомобіль потребує зараз ремонту, тому я вирішила, що буде дуже гарно розіграти ці набори і тим самим допомогти йому зібрати кошти. Ось. Тому я організовую лотерею. Лотерея буде проводитися у мене в інстаграмі. Посилання на цей пост я залишу в описі під цим відео. Також залишу посилання на сторінку Павла. Можливо, ви не бажаєте брати участь в розіграші, а просто зможете допомогти будь-якою сумою для цього збору. Буду вам дуже і дуже вдячна. Призів буде багато, призів буде 6. Ось, так що долучайтеся, у вас шанси збільшуються, так, тому що призів у нас багато. Я спочатку думала це зробити одним таким лотом, але тоді лише одна людина зможе для себе відкрити цю фірму, так? А потім подумала, що краще хай це буде 6 різних переможець, які отримують один з цих наборів і будуть мати можливість спробувати і, сподіваюся, і далі придбавати набори цієї компанії. А також, дівчата, в мене є подарунок для всіх. Це знижка 10% на сайті Повітруля за промокодом ВИШИВКА. Цей промокод буде діяти до кінця року, тож переходьте за посиланням у мене під відео на сайт виробника і обирайте для себе наборчики. Давайте, дівчата, підтримувати наших українських виробників, вишивати і допомагати популяризувати їхню продукцію, щоб цей ринок у нас все більше і більше розвивався.
Отож, запрошую всіх на сайт Повітрулі. Вибирайте для себе щось цікавеньке, гарненьке і купуйте це зі знижкою 10%. На цьому я з вами прощаюсь. Переходьте по посиланню під цим відео, долучайтеся до лотереї. Слава Україні! Героям слава!